Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні я розповім вам чарівну історію про хлопчика Ромчика, якому шість з половиною років. Він так любив Minecraft, що одного вечора опинився всередині гри. Ромчик сидів увечері в кімнаті. У вікно вже заглядали зорі, а він усе ще не відривався від Minecraft. Він будував ферму, обгорожував її парканом, садив моркву та пшеницю. Раптом прямо на його екрані з'явився портал із зелених і фіолетових блоків. Він світився так яскраво, що вся кімната була залита дивним сяйвом. Дивина! Я ж не ставив портал, здивувався хлопчик. Він потягнувся рукою до мишки, але несподівано відчув, як монітор ніби всмоктує його. Повітря навколо затремтіло, і Ромчик упав у вир кольорів. Він летів і відчував, як під руками пролітають блоки трави, каменю, деревини. Бух! Він приземлився на м'яку кубічну траву. Навколо стояли квадратні дерева, стрибали піксельні корівки та свинки. Це ж справжній Minecraft! – вигукнув він, просто не вірячи своїм очам. Ромчик довго блукав лісом, торкався до дерев, збирав квітки, навіть погладив квадратну свинку. Вона радісно хрюкнула. Але згодом він помітив, як сонце повільно сідає. Небо з рожевого стало темно-синім, і він почув моторошні звуки. У, ар. Ой-ой, ніч у Minecraft небезпечна, треба швидко щось будувати, злякався Ромчик. Він узявся рубати дерево. Склав дошки і збив маленьку халабуду. Встиг зробити двері і зачинився всередині. Та ззовні почулося гупання. Бах, бах, бах. Це зомбі стукали у двері. Ромчик сидів у темряві, серце калатало. Треба протриматися до ранку, прошепотів він. Зомбі бурмотіли й намагалися вибити двері, але з першим промінням сонця вони спалахнули і зникли. Вийшовши з халабуди, Ромчик глибоко вдихнув. Уф, протримався. Тепер треба знайти когось, хто допоможе. Раптом він почув «Мяу». До нього підійшов кубічний кіт із зеленими очима. Він потерся об ноги Ромчика. «Привіт, Мурчик! Хочеш бути моїм другом?»
Ромчик упіймав рибку в річці, пригостив котика, і той одразу став його вірним супутником. Згодом з кущів вибігла весела біла вівця. Вона так смішно мекала, що хлопчик не стримався і назвав її Шерстяночка. Тепер він мав команду «Хоробрий кіт» і кумедна вівця. Вирішивши дослідити світ, Ромчик з друзями натрапив на глибоку печеру. Вона зяяла темрявою, і з неї віяв холод. Хлопчик запалив факели і обережно ступив усередину. Не бійтесь, друзі, я з вами. Вони знайшли блоки заліза, вугілля, а глибше побачили щось блискуче. Це були діаманти. Ромчик узяв кирку і почав видобувати, коли раптом почув знайомий звук. О, ні, крипер! Встиг вигукнути він. Бум! Пролунало, але Ромчик устиг відбігти. Вибух зруйнував стіну печери і відкрив таємничий прохід. За нею стояла стара скриня. Хлопчик відкрив її і побачив магічний компас, що сяє фіолетовим світлом. Він показує шлях, здивувався Ромчик. Компас привів їх до фортеці з обсидіану. Посеред неї світився портал у край. Там дракон, прошепотів хлопчик. Зібравшись, він змайстрував діамантовий меч і броню. Кіт лишився поруч, а шерстяночка забавно мекала, підбадьорюючи його. Коли він увійшов у портал, його оточило чорне небо і високі обсидіанові вежі з кристалами. Ендер-дракон кружляв над головою і ревів так, що аж земля тремтіла. Ромчик збив кристали, щоб дракон не лікувався, і кинувся вперед. За друзів! Вигукнув він і вдарив мечем. Після довгої битви дракон впав, розсипавшись сяючими кубиками досвіду. На місці битви відкрився новий портал. Час додому, мовив хлопчик. Він обійняв котика й вівцю. Ви найкращі друзі, я ще повернусь до вас. Крок, і Ромчик опинився біля свого комп'ютера. На екрані горіла пауза в Minecraft. Це був сон? Здивувався він. Та на столі поруч лежав справжній маленький кубічний діамант, що світився синім. З того вечора Ромчик знав, Minecraft – це не просто гра, це світ, де можна стати героєм, знайти друзів і перемогти будь-якого дракона. До нових зустрічей, маленькі мрійники!